І Кабінет міністрів оновлює критерії бронювання працівників аудит критичних підприємств. Виявив там деякі проблеми, які спочатку усунуть, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. От, зокрема, регіональні та галузеві вимоги до статусу критичності тепер будуть погоджуватися із Міністерством оборони та економіки. А в приватному секторі обов'язковим пунктом для бронювання будуть зарплатний критерій та відсутність боргів перед бюджетом. Середня зарплата в підприємстві і в заброньованого працівника повинна бути не менш як дві з половиною мінімальних зарплат. Це дозволить зменшити ризик зловживань, вважають в уряді. Ну і зі слів прем'єра, усі бронювання з першого грудня будуть здійснюватися через додаток «Дія».
І про це ми поговоримо з Михайлом Федоровим, віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, усі бронювання з першого грудня, як ми зазначили, будуть здійснюватися виключно через Дію. Можете розказати детальніше, як це буде відбуватися?
Так, ще місяць тому діяла процедура, за якою можна було бронюватися через портал Дія онлайн, або також працювало паперове бронювання, коли компанії подавали документи на бронювання, отримували статус і потім бронювалися. Тепер з першого грудня відновлюється сам процес бронювання через портал Дія. Тут увага не через застосунок, а через портал, тому що так зручніше компаніям працювати з інтерфейсом порталу. І тепер бронювання буде працювати тільки в електронному форматі, тому що це дозволяє відразу мати якісну інформацію, в оберіг давати статус, що людина заброньована, щоб було відображення відразу цього статусу. Але дуже важливо, що скористатися послугою на порталі Дія зможуть виключно ті компанії, які зможуть підтвердити свою критичність за новими правилами. Ви якраз анонсували нові правила, вони зараз оновлюються, будуть, буде опублікована постанова, і ось за цією постановою вже компанії зможуть з першого грудня, коли буде відновлено бронювання, бронюватися.
Якщо не про портал, а про застосунок безпосередньо щодо його роботи, то подібні нововведення, як правило, ну, можуть гіпотетично викликати підвищений такий ажіотаж, чи проводитися, в цьому сенсі проводиться певна підготовка, яка стосується саме роботи додатка при підвищеній кількості запитів. Чи взагалі це можливо?
Так, звичайно, ми постійно покращуємо нашу інфраструктуру, працюємо і в напрямку безпеки, і взагалі стійкості самої системи. От, наприклад, тільки що з вами говорили про бронювання, ми намагаємося саму послугу зробити максимально автоматичною, щоб там не було там чиновників, держслужбовців, якихось погоджень і так далі, а все працювало автоматично. Так само ми працюємо і з іншими послугами. І от, наприклад, ми також на перше грудня готуємо е, запуск масштабної послуги, послуги щодо зимової підтримки е, через застосунок. І вже працюємо над тим, як е, зробити інфраструктуру стійкою і витримати, там, е, скажімо, весь потік заявок, який буде, тому що це буде найбільш, напевно, масштабною популярною послугою, яку ми запускали за останні роки. Тому ми постійно над цим працюємо і вже Дією користується двадцять один мільйон українців, приблизно сімдесят відсотків всіх смартфонів мають встановлену Дію. Тому питання ось цієї нашої інфраструктури і стійкості є дуже важливим.
Давайте поговоримо про платформу Code точка ю а, робота якої стартувала і за допомогою якої ай ті-сектор зможе залучати іноземних замовників. Про це повідомили минулого тижня. Чи є вже фактично якісь перші результати роботи цієї платформи?
Е, так, ми продовжуємо працювати над розвитком ай ті-галузі. Дуже важливо, щоб наші ай ті-спеціалісти, інженери, вони залишалися в країні, працювали для того, щоб і експорт залучати в нашу країну гроші з всього світу. Також підтримували наші мілтек стартапи, проекти, які сьогодні там працюють на нашу перемогу. І ми для, робимо багато різних речей для цього. І у нас на сьогоднішній момент діє одна із найкращих податкових систем для технологічних компаній в світі, це Дія Сіті, і багато інших спеціальних проєктів. Так ось кілька днів тому ми запустили проект Code точка ю а. Це така платформа електронна, де будуть всі ай ті-компанії українські, які працюють з міжнародними компаніями. У нас таких компаній велика кількість. Наші українські компанії працюють на увесь світ. І е, ми запустили цей проект. Зараз е, клієнти з усього світу заходять на е, цей портал і знаходять українську компанію, яка зможе виробити певне замовлення, розробити якийсь продукт. Ми робили цей проект спільно з Львівським ай ті-кластером і також з проектом ю ес ей ді «Конкурентоспроможна економіка України». І тільки за перші години більше ніж п'ятдесят тисяч, скажімо, потенційних клієнтів з усього світу зайшли на портал і подивилися, а які є українські компанії, які вони послуги надають і так далі.
Я єдине, що поточню, зі свого боку, ви як е, віце-прем'єр з інновацій, Мінцифри, зокрема, роблять все можливе для того, щоб покращувати цю галузь, цю царину. Але чи спростуєте, чи підтвердите ту тезу, що особливо там за останні кілька років в ай ті-секторі е, представників дуже багато стало, зокрема, і дуже непросто, скажімо, знайти своє місце в цьому напрямку на тепер. З одного боку, ви робите все можливе і розвиваєте цей напрямок, додаєте там різні платформи, тощо, е, кластери, а з іншого боку, чи є перспективи взагалі у цієї професії найближчим часом, найближчими роками в Україні?
Звичайно, на сьогоднішній момент вже приблизно п'ять тисяч технологічних, технологічних компаній в Україні працює і більше ніж триста тисяч спеціалістів, які працюють в цих компаніях. І українські ай ті-компанії, вони там працюють сьогодні під час повномасштабної війни і з Amazon, і з Apple, і ай бі ем, і Cisco, і Google, і FedEx. Ну, тобто великі корпорації, технологічні компанії, вони продовжують співпрацювати з українськими компаніями. Дуже важливо тому підтримувати там стабільність роботи в Україні, створювати спеціальні умови для того, щоб підтримувати компанії і розвиватися. Тому що увесь світ, він не стоїть на місці, там у нас повномасштабна війна, ми боремося за ви-, за виживання нашої нації, але паралельно в усіх країнах технологічні компанії продовжують розвиватися. І нам потрібно паралельно, е, рухатися, щоб бути конкурентами.
Тому потенціал великий є. Ми для цього там робимо зміни і в вищій освіті, для того, щоб більше спеціалістів ставало, і в середній освіті. І е, Code точка ю а, якраз проект, про який ми з вами говорили, він відкриває можливості українським компаніям більше працювати на увесь світ. І тому я сподіваюся, що буде більше з'являтися різних стартапів, компаній, які через Code точка ю а будуть виходити на увесь світ і продавати свою послугу, і залучати кошти в, кошти в Україну.
Учасники кластеру Brave One, компанія Vidar System залучила інвестиції на суму чотириста п'ятдесят тисяч доларів на технологію для фронту, яка виявляє вогневі позиції артилерії і мінометів. І інвестори з Чехії, от в чому їхня зацікавленість вкладати наразі гроші от в цю технологію, які перспективи це відкриватиме для української компанії?
Насправді велика кількість інвесторів сьогодні приїжджають в Україну. Ми проводимо різні інвест-демо-дні, де показуємо мілтех стартапи і кажемо, що інвестуйте. Тому що сьогодні насправді немає, на жаль, для нас, але е, <clears throat> так сталося, що на сьогоднішній момент Україна є і прифронтова зона таким певним технологічним полігоном. Тобто там тестуються найшвидше в світі будь-які технології, які розробляються для війни. І тому ми залучаємо інвесторів для того, щоб вони знаходили українські компанії, інвестували. Ці компанії залишалися в Україні і для нашого фронту продовжили розробляти різні продукти. От за цей час тільки в цьому році вже двадцять п'ять мільйонів доларів залучено інвестицій в подібні невеличкі компанії. Це може бути там кілька мільйонів доларів, там чотириста п'ятдесят тисяч доларів, як в цьому випадку конкретному. Але ми плануємо, що до кінця року ще більше буде так подібних інвестицій. Сума може за весь рік сягнути п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто ми залучаємо і кошти з усього світу, і експертизу для того, щоб посилювати компанії. Ось в цьому конкретному випадку це важливий продукт для наших збройних сил, і він дозволить там виявляти ворожу артилерію, контрбатарейну роботу вести. І якраз розвиваючи подібну інновацію, ми допомагаємо Збройним силам і залучаємо кошти. Тобто повністю він-він, така екосистема створюється для нашої країни.
Я єдине, що знову ж таки поточню стосовно майданчику Брейван, адже чимало вітчизняних виробників, з ким доводилося спілкуватися. Зокрема, це царина розробки наземних платформ, повітряних дронів е, тощо. Підводні, надводні – це вже більше до наших спецслужб стосується тема. Але е, чи лише в цьому напрямку ми можемо разом в цьому кластері рухатися, е, разом маю на увазі з нашими потенційними партнерами на Заході, чи можливо якесь умовно розширення, да, цієї платформи і долучення якихось нових факторів перемоги в цьому напрямку?
Да, вже на, на сьогоднішній момент, якщо говорити про там саму цю екосистему Brave One, де надаються гранти і підтримуються проекти Мілтек, зареєстровано більше ніж три тисячі компаній.
Тобто в геометричній прогресії таке відчуття зростає кількість проєктів, які займаються війною в Україні, такою технологічною війною. І зараз, звичайно, що ми розвиваємо там напрямки, продовжуємо і РЕП, і роботизованих платформ, і штучного інтелекту, і роїв дронів, і лазерної зброї. Тобто постійно проводимо подібні там полігони, тестуємо продукти, пропонуємо силам оборони. Тому, от, зважаючи від того, які виклики на полі бою і які технології завтрашнього дня будуть, ми вже їх сьогодні тестуємо в Україні для того, щоб протидіяти та масштабувати. Тому е, кожного місяця ситуація буде змінюватися, ми будемо тестувати нові технології, залучати більше ресурсів для цього.
Пане Михайле, сьогодні стартував тиждень цифрової грамотності, і Україна вперше долучилася до Європейського тижня цифрової освіти у дві тисячі двадцять першому році. І за цей час, на вашу думку, як змінилася ситуація от з цією цифровою грамотністю в Україні? І чи встигаємо ми загалом за новими викликами, які виникають у кіберпросторі зараз?
Ну, насправді українці мають дуже високий рівень цифрової грамотності. Це була однією з наших там цілей міністерства – збільшити рівень цифрової грамотності, навчити базовій цифровій грамотності шість мільйонів українців за останні п'ять років. Ми досягли цю ціль, і якщо в дві тисячі дев'ятнадцятому році там достатній рівень базовий, скажімо так, мали сорок сім відсотків українців в цифровій грамотності, то на сьогоднішній момент це вже більше ніж шістдесят відсотків. І от «Дія освіта» – це один із проєктів, де ми підтримуємо і розвиваємо рівень цифрової, цифрової грамотності українців. Там є більше ста різних освітніх серіалів, де можна навчитися, не знаю, від базових навичок до, до, до отримання певної професії, там в тому числі технологічної професії. І от зараз стартує цей е, тиждень, е, тиждень цифрової грамотності. Ми долучаємося до нього як е, наша країна. І е, в цьому році акцент буде саме на кібербезпеку, на кібергігієну, на роботу з дезінформацією, тому що на сьогоднішній момент це є найбільш актуальними викликами в цифровому середовищі. І тому всіх запрошую відвідати сайт е, «Дія цифрова освіта». Безкоштовно можна передивитися будь-які освітні серіали від, і для дітей, і для дорослих, для людей старшого віку. Тобто для всіх категорій громадян є можливість отримати безкоштовні знання. Всіх дуже запрошую.
Ну що ж, дуже дякуємо, що долучилися о цій порі до нашого ефіру. Це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій України, міністр цифрової трансформації України.